Кабінет міністрів України затвердив та скерував проєкт про державний бюджет України на 2025 рік до Верховної Ради для розгляду у другому читанні. Проєкт передбачає вилучення частини грошей з міських та обласних бюджетів. Таке рішення не підтримує Львівська міська рада.
З точки зору децентралізації дуже критичним. Чому? Тому що фактично два ключових напрямки доходів міста – це 4% від ПДФО, а ПДФО – це головний податок для нашого міста, вилучається, так само вилучається реверсна дотація. Тобто фактично бюджет міста може стати на 20% меншим, тобто це в еквіваленті близько 2,5 мільярди гривень. При тому, що минулого року, ви знаєте, було вилучено 1 мільярд 800 військового ПДФО. Ми підтримали цю позицію, тому що це гроші, які йшли напряму на підтримку Збройних сил, на Міноборони і на Держспецзв'язок. Сьогодні ж вилучаються гроші, ніхто не комунікує з цього питання, нема розуміння, на що ці гроші вилучаються.
За словами Андрія Москаленка, якщо Верховна Рада ухвалить це рішення, то місто доведеться скоротити видатки на ЗСУ, скоротити програми підтримки для освіти, культури, соціального захисту та медицини, підвищити тарифи, буде загроза руйнування критичної інфраструктури та буде ймовірність втрати міжнародних проєктів.
Заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Іван Собко каже, що неважливо, звідки надходять гроші на армію, чи з місцевого бюджету, чи державного. Якщо закон ухвалять, то у 2025 році з обласного бюджету передадуть 376 мільйонів гривень, а з 13 найбагатших громад області – 2 мільярди 78 мільйонів.
Звісно, що ми могли би зробити якісь певні розвиткові речі, та? Але коли, знову ж таки, казати і пробувати маніпулювати, що от ми би допомогли війську за ті гроші, так ми цими грошима допомагаємо війську. Тобто, чи ми ці кошти дамо тут, у Львівській області, нашим, скажімо, 24-ці, 80-ці чи іншим військовим частинам, чи ті кошти напряму держава дасть відповідно на виробництво ракет. Є окрема державна дотація, закладена в державному бюджеті на погашення відповідно різниці в тарифах для окремих закладів, які відповідно приймають і ВПО, і там є окремий порядок на це. Відповідно, місцеві громади мали таку дотацію в цьому році. Тобто, якщо скасовувати умовно цю державну дотацію і віддати 4% ПДФО плюс до тих 60 для громад, це буде те саме. Тобто тут нічого не міняється.
Член Комітету Верховної Ради з питань бюджету Павло Бакунець каже, що податки на доходи фізичних осіб важливо залишити у місцевих бюджетах.
Я проти того, щоб держава ну так повністю нівелювала місцеве самоврядування. Адже тільки децентралізація місцевого самоврядування і кошти на місцях, вони найкраще є проконтрольовані, і люди на місцях найбільше спілкуються і з своїми вчителями, і з своїми військовими, і з керівниками військових підрозділів, які в них зареєстровані, а воюють по різних фронтах. І вони чітко знали, як розділяти. Коли кошти з місцевих бюджетів потрішки забирають до державного бюджету, а відповідальність за утримання школи, садочку, і народного дому, будинку культури, вулиці, водопостачання, водовідведення, освітлення вулиць залишається далі на місцевому бюджеті.
Проєкт про державний бюджет України на 2025 рік спрямований на оборону, зокрема заробітну плату для військовослужбовців та закупівлю зброї, розповідає членкиня Комітету Верховної Ради з питань митної, податкової та фінансової політики Галина Васильченко. На ці потреби у 2025 році передбачено понад 2 трильйони гривень.
Передбачається додаткова субвенція з державного бюджету органам місцевого самоврядування, власне, на компенсацію різниці в тарифах, ну, і інші речі, які необхідні. А в першу чергу там передбачається лише 12 мільярдів гривень. За розрахунками Кабінету міністрів, на їхню думку, це зможе допомогти, зокрема, в питанні компенсації тарифів. Частина громад, ті, які спроможні, вони все рівно знаходили кошти для допомоги ЗСУ. Зараз буде виходити так, що громади будуть змушені кожного разу йти на поклін в Кабінет міністрів і просити кошти для того, щоб закрити ті чи інші потреби і повноваження.
На думку економіста Віктора Борщевського, цей проєкт буде пригальмовувати зростання економіки.
Забирає кошти в тих, хто їх заробляє, так, хто бізнес, який шукає, який інноваційний, і все-таки перерозподіляє ті сфери, які більш консервативними. Тобто це там ті люди, які не заробляють грошей, але виконують більшу соціальну функцію. Відповідно, швидкість економіки знижується, бо бізнес фактично би ті гроші, якщо б їх не забирав або менше забрав, він б їх реінвестував, знову ж таки, відбувалося б економічне зростання, а по суті гроші йдуть ті сегменти, які не дають економічного росту прямого безпосередньо. Тільки завершиться війна, то допомога вона трошки буде іншою. Тобто це будуть якісь інвестиції, гранти, але воно ж ці гроші не будуть заходити через бюджет. І в нас, по суті, якщо ми до того часу не зможемо запустити такої динамічної економіки своєї, у нас просто провалиться соціальний сегмент, бо Захід фінансувати соціальну сферу нашу не буде, а в бюджеті в нас не буде коштів, бо не буде звідки їх брати.
Всі правки народні депутати в проєкт внесли до 1 жовтня. Проте бюджетний комітет ще може внести зміни за спільним рішенням. Зараз проєкт у черзі на голосування у Верховній Раді. Аби його ухвалили, потрібно більше 226 голосів. Ми також надіслали запит до Кабміну, аби там роз'яснили переваги таких змін.
Такі зміни спрямовані на забезпечення комплексного підходу до підтримки пріоритетних сфер, розвитку та відновлення економіки країни в умовах війни.
Більше дізнавайтеся на сайті Суспільне.Медіа та наших сторінках у соцмережах. Своїми думками діліться у коментарях.